Манго з кісточки у домашніх умовах. Це манго я посадила зимою. Спочатку кісточку проростила у теплому місці і після цього пересадила у ґрунт. А потім подумала, чому б мені одразу не виростити друге. Рослина екзотична і у домашніх умовах легко відправиться у вас у інший світ, тому краще одразу два. Як бачите на відео, щоб проростити кісточку, її достатньо обгорнути звичайною серветкою, яку ви змочите водою, а зверху покласти у пакет і у тепле місце. Коли ви з'їсте манго, всередині буде волохата кісточка, її потрібно відкрити, і вже всередині буде ось ця. У ідеалі вона має бути велика і не деформована, тоді шансів на проростання буде більше. У теплому місці вона у мене лежала приблизно місяць, і вже прийшов час її висаджувати. На дно горщика у нас, як завжди, йде дренаж, потім шар ґрунту. Корінець тут вирос якось дуже дивно, мені прийшлось його трошки відсунути, для того, щоб він був під землею. Кісточку я засипаю субстратом не повністю. Тепер залишається тільки манго полити і поставити на світло.